Завершила я навчання в медичному коледжі і отримала спеціальність фармацевт. Вирішила влаштуватися на роботу і паралельно вступати до університету на провізора, щоб в майбутньому стати завідувачем аптечного пункту. Роботу я знайшла хорошу. Аптека знаходилась в тихому спальному районі міста. Добиратись туди мені було добре. Працювала я добу через дві, так як вона цілодобова. Одного разу на зміну зі мною заступила завідувачка. Коли прийшла компанія досить підозрілих хлопців серед ночі, Тетяна Сергіївна відправила мене приготувати нам обом гарячого чаю. Я сказала, що допоможу їй відпустити половину з цих людей, а вона на мене аж крикнула, щоб я йшла до службового приміщення і не сміла висовувати свого носа. Дуже мені стало цікаво, що ж буде відбуватися. Я залишила двері привідкритими і підглядала. Ці хлопці купили собі лікарські засоби, які відпускаються строго за рецептом від лікаря і є в обмеженому обігу. Правда, у них не було цього рецепту. Тетяна Сергіївна продала їм ці таблетки, а вони їй заплатили за це окремо. Прямо кажучи, дали взятку. Мені аж серце в п'ятки впало, я й не знала, що мені робити. Це ж виходить, що я тепер співучасник? Я ж бачила, що вона продала без рецепту наркотичні таблетки і мовчу, хоча це справжнісінький кримінал. Наступні кілька днів я не знаходила собі місця і таки наважилась розповісти своєму сусідові, який працював слідчим у поліції, про те, що бачила. Він все уважно вислухав і сказав, що вони приймуть відповідні міри. Я здала свою завідувачку з потрохами, і найдивніше, що навіть про це не шкодую, адже вона повинна нести відповідальність за свої вчинки.